Всім привіт! Майнкрафт не лагай. Це у нас виживання. У мене, до речі, новий скін. Це все завдяки голосуванню в моєму телеграм-каналі. Там в мене будуть проводити ще і різні голосування, там, допустим, за скіни, за аватарки, за то все. Коротше, за більшість всього голосування там проводиться. Окей, це у нас виживання. Серія яка там? Сьома, восьма, я не пам'ятаю. Ну, гаразд. І з вами я, Magic Wolf, це виживання. Ну що, погнали. Гаразд, в попередній серії, якщо я не помиляюсь, ми знайшли підводну печеру. Вроді би. Це ж була та серія, чи це ні? Чи це попередня серія? Так, окей, я пішов подивився. Це у нас вже сьома серія, і в попередній серії ми собі... Ми закрили Жоріка. Вон там. Жорік. Давайте до нього сходимо, подивимося, як він... Не поняв. Ну, допустим. Гаразд, так, Жорік, як ся маєш... Ой. Ой, ні, я до Жоріка впав! А, от чого я не розумію, це те, що я чую не тільки Жоріка, що скелетів, зомбі і так далі. А де? Не розумію, звідки я їх чую. Так, курочки вроді б всі на місці. Давайте заберемо яйця. Раз, два, три. П'ять яєць. О, сюди. Курочок вже доволі багато. Я, але я все одно не розумію, звідки? Звідки ці звуки монстрів? Ну, добре. Так, треба би поїсти. І що я хочу зробити? Ну, я, очевидно, нічого не можу зробити. Е, я взагалі, чесно, нічого не пам'ятаю з попередньої серії, крім того, що ми Жоріка знайшли, Жоріка закрили, і Жорік тепер там сидить. Так, це все так поскладаємо. М-м. Нам би ще хавчика якогось, о, є ягоди. У нас є один залізний злиток. Вже настала ніч, так що давайте краще я лягну спати. Так, якщо це Жорік, то піпець. Подождіть, я не розумію, про що, про кого говорять. Якщо це про...
Якщо мають на увазі жо... О! Добре, можливо, не Жоріка. Можливо, його. Чекаємо. Та, мала на увазі того мініка. Просто Жорік, він на нормальній відстані від моєї хати, а от кріпер ні. Валим. Блін. Не добив його. Ну, добре. Знаєте, чому я зароблю цю диру повністю, типу, отак? Тому що якщо я закрию зверху, там можуть моби заспавнити і мені тут порушувати мій спокій. А це те, чого я не хочу. У мене є лопата. Ну, можна просто, в принципі, <laughs> зразу готові блоки, якщо в мене всього лише три. Але лопата є. Так що поставимо отак, лопату в зуби і копати землю. Та блі... Як не одне, то друге. Йо-моє. Ну добре, тут оце от зробити і все, в принципі. І можна так лишити такий проходик. Ех, добре, може, надіюсь, мені цього вистачить. Ні, ніфіга мені цього не вистачило. Йду ще копати. Усе, п'ятнадцять мені точно має вистачити. Є, два лишилось. Давайте візьмемо три, щоб було рівно стільки, скільки було в скрині до того, як я його взяв. Так, це теж можна відкрити, в принципі. Ставимо. Можна стрілу поставити. Так, мені би поїсти і пса погодувати. Я знаю, що він любить гнилу плоть. Будеш? Буде. Все, поїв. Тепер поїм я. Окей, ми лишилося одне. Всього лиш одне. Так, а чим ти, речі, торгуєш, пацан? Стій! Ну стій!
М, Якась херня. Дивіться. Давайте посадимо в себе цей ягоди ці. Хай отут він. Вон- Ні. Вони будуть рости у мене вот. Не їж! Не їж. Вот тут. Не можна їх поки що їсти. Так, беремо. Збираємо урожай. Що, мені насіння не випало? Ну, добре. Так, з цукровою тростиною робимо рівно те саме. Опа. Погнали покладати. А давайте що? Давайте зробимо віддільну скриню для всього цього урожаю нашого. Во. До речі, я би кістку на кісткове борошно би поміняв. Ну, скр... перекрафтив, мав маю на увазі. Так, скриня нехай буде стояти. Що? Риба? В моєму огороді плаває риба? Добре. Так, отут поставимо, нехай буде. Це, це. Зараз зробимо швидесенько кісткове борошно. Давайте на всю. Бем. тридцять штучок. Кайф. Сюда, три. Боже, він мене налякав. Я спочатку не поняв, що це за чучундра там ходить. Так, гаразд, ще, напевне, теж поставимо сюди насіння. От сюди поставимо. Отак. Добре. А, точно. Во, отак, шик. Так. Всім привіт. Акуратно, вот так. Давайте, якщо випаде хоча б один, ви ставте лайк. Ха, поняли. Сюди, ставте лайк. Вибачте, курочки, що збиваю і геть. І як ви думаєте, щоб зробити ще один вольєр, але вже для інакших тварин, там, допустимо, корови чи хто. У мене є пшоно, щоб їх заманити, пшеницю, так що давайте це якраз і зробимо. А, точно, вона ж в мене в моїй новенькій скринці, яка знаходиться вот тут. Беремо і ходіть їх манити, але спочатку потрібно скрафтити паркан. Якщо в мене його немає, у мене є вісім штучок, цього буде замало. Тому беремо дерево.
Перекрафчуємо трішки. Так. Палиці. Вот, цього вже має більш-менш вистачити. Зроблю я, напевне, це вот тут, прямо біля моїх курочок. Чи ні, чи все ж таки в іншому місці робити. Давайте десь вот тут зробимо. Так. Значить, хоп, хоп, хоп. Ну, от такий вольєр в мене вийшов. Думаю, нормально. І тепер залишилося знайти тварин. Це вже буде важче. Хм. Опа. Сюди тварини знайдені. А ну, пупсики, давайте за мною. Давайте побігли, побігли. Чики-бамбоні. Давайте, давайте, ще недалеко. Вже недалеко. Так, сюди ходіть. <coughs> По черзі. Ви каліки чи що? Ей! Молодці, це тобі, це тобі. Займайтеся своїми ділами, а я поки що поставлю це. О, маленький сірий. Ну, добре. Хоча б. Так, лягаємо спати. І, напевне, що закінчуємо на цьому цю серію. Знаю, серія вийшла коротка, ну, тринадцять хвилин. Нормально, напевне, не дуже коротка, просто... Не знаю, для мене це прям як кілька секунд пролетіло. Ну, гаразд, що ми зробили за цю серію, це...
Напевно, з- ну, тільки якраз з- е, ці наші нові тваринки. Ми зробили поповнення на нашій території. Вон через вікно побачу. Вон вони, чики бамбоні. Ну добре. Всім величезне дякую за перегляд. Ставте лайки. Під... Обов'язково підписуйтесь на канал. І всім пока.